Хочу показати оці такі свої мальви. Дуже мені сподобалась у них отака серединка заповнена. Але ще вони мене здивували, коли я їх цього року посадила, що вони зацвіли. Зазвичай мальви цвітуть на другий, ну вони багаторічники, але зазвичай цвітуть на другий рік після посадки. Ці зацвіли цього року в перший рік, вони такі низенькі. Не пам'ятаю, які вони мають бути, чи низькі, чи високі, але в перший рік посадки зацвіли. Така красота. Ось. Доброго дня! Моя наступна вишивальна історія. Розпочинаю її з фінішу такої сорочки. Це сорочка для моєї доньки до першого вересня. До неї ще пошита така біла спідниця, але там без вишивки. Так, зараз додам фото журналу, де я брала схему до цієї сорочки. В попередньому відео я розказувала, що ми абсолютно змінили ключ, ну, мається на увазі кольори ниток, тому що там пропонувалися чорно-сірі кольори. Ось вийшла така простенька у вишивці сорочка, як це кажуть, відпочивалочка. Ось так. Дуже швидко запам'ятався орнамент і фактично по, орнам... по схемі вишивала лише перший, перший ось цей елемент, а потім уже якби з пам'яті, тому що ну, дуже простенький орнамент. Так, покажу зблизька. Все простенько, лаконічно. Тут такий виріз, якраз можна доречно буси вдягати. Так, і такий рукав, це сонечко, а тут, а тут трохи краще. Ось такий рукав. І при пошитті сорочки виявилося, що ось тут є такі маленькі елементи, а на цьому рукаві я одного такого маленького елемента не дошила. Тому зараз я дошию цей такий маленький елемент ще. І така сорочечка готова. Так, маю ще один фініш, але щоб цей фініш продемонструвати, потрібно ще попрацювати, пришити гудзики. Так, хто дивився мої попередні відео, моя чарівна коробка, скринька з гудзиками.
Так, такі сорочкові гудзики. Зараз моє дитя вибере, які гудзики пришивати. І будемо пришивати, і я трошки, трошки поговорю. І червоні сюди гарно, і жовті. Жовті навіть є так двох видів. Червоні так гарно лягають. От зараз таке освітлення, сонце саме-саме так гарно сюди світить, і кольори передаються, ну, можна сказати, натуральну свою красу, натурально, як вони є. Так, може він захоче через один. Також варіант. Коротше, зараз дитя буде вирішувати. Цей гудзик непоганий. Ну, взагалі, мені здається, сюди дуже доречний. Так, що тут ще є з червоних? Колись в дитинстві якийсь мультфільм такий дивились, пам'ятаю, там якийсь герой сидів і так перебирав в скрині дорогоцінне каміння. Гудзики ці чомусь мені так нагадали момент з дитинства, мультфільм. Коротше, зараз виберемо і будемо пришивати. Так, вже мій синочок визначився з гудзиками. Спершу він сказав, що лише червоні, але потім, коли побачив, то ми визначили, що буде через один. Сонечко вже заглядає прямо в вікно і трохи збиваються кольори і тіні. Так, гудзики жовтий, червоний через один. А на манжеті тут зроблена лише одна петелька. Ось так, ну, якби стандартно, так, що вона одна. Хоча буває і дві паралельні роблять. Ми вирішили робити так: один гудзик буде пришитий до цього, цієї сторони, буде защібатись, він буде так через петельку. Є. А інший гудзик буде виключно нести декоративну функцію і буде ось так. І імітуємо ніби два гудзики на манжеті. Так, зараз будемо пришивати.
Так, пришиваю я гудзики нитками муліне, якісь, якісь ноунейм. Але по тактильних відчуттях це бавовна. Я їх навіть шматочок підпалювала і з впевненістю можу сказати, що тут бавовна. Чому я пришиваю нитками муліне? Тому що зручно, нитка не путається, на відміну від поліестерової з, з таких котушок. Ось, бо е, ці нитки, що в котушках, вони призначені для машинних швів, і там своя скрутка. Ну, нитка — це ж не, не одне волокно таке суцільне, а це е, декілька волокон е, матеріалу, чи натурального, чи синтетичного, між собою таким жгутиком переплетені. Він може бути такий мікро-мікро той, те переплетення, що навіть не буде помітно, що воно там є. Так, я неправильно заселила. Ось. І ось це переплетення, його, як би сказати, частота там на, на сантиметр, чи на метр, чи на міліметр, в чому там воно вимірюється, має значення в призначенні нитки. Наприклад, нитки для ручних швів мають свою частоту таку переплетення, нитки для машинки мають свою таку величину. І від цього залежить і зручність, і якість шва. Так, ну, напевно, всі гудзики прямо на камеру я пришивати не буду, але я хочу поговорити про закріпку нитки. От як я пришиваю гудзики. Я роблю ось таку цю петельку, яку всі рекомендують робити при вишивці. Так, і, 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 і зупинитися потрібно, бо я все зробила, щоб пришивати ці гудзики, а розмітки не зробила, і куди ж той гудзик пришивати? А, так, світло, світло. Так, здається, краще трохи з підсвіткою. Е, як я роблю розмітку? Ось тут я виставляю ось шов стійки коміра, щоб ідеально співпадав. Можна ще міліметр подвинути. Ось так буде. Так, тут я виставляю, щоб край планки доторкався, не заходив, а лише доторкався до найперших хрестиків. І з цього боку, ну, знизу, я роблю ось цей шов ідеально, е, зріз ідеально рівний в двох половинок переду.
Так, потім терморучка всюдисущий Китай. Ось є в мене петелька, я так відмічу її початок, кінець. І посерединці я ставлю отак через петельку крапочку, той буде місце пришивання гудзика. Я малювала на тканині цими терморучками. І одна людина просто, ну, не знала, що таке буває. Я так дивлюсь на неї на обличчі, просто шок, що я малюю, ну, на вигляд звичайною пастою кулькової ручки, яка, ну, <laughs> зрозуміло, що просто легко не, як сказати, не, не, не виводиться з одягу. Але е, ці терморучки, так, ще нижня петелечка не розрізана. Ці терморучки мені подобаються дуже гарно, вони виводяться праскою або гарячою водою. На таких тканинах гаряча вода, нитки ді ем сі, то якось нормально. Я не переживаю за те, що не виведуться ці е, ручки. А ось ця петелька, де на стійці коміра, е, якщо ці паралельно планці, ось так розміщені, то ця розміщена виходить під кутом до планки. Ось в неї початок, а ось в неї кінець. То е, коли зробити гудзик, і от, ну, ніхто, звичайно, не защіпає цього верхнього гудзика, але він тут мусить бути, то я його пришиваю не посередині петельки, а ось тут в краю петельки, в нижньому краю виходить. Ну, бо так логічно, якщо ми защіб... защібали би його, то на розщібання воно б отак було, то логічно, що він буде отут знизу. Так, все, розмітку зробили. Нижня петелька не розрізана, зараз я її розріжу. Так, трохи затовстенько. Я візьму краще ножиці свої. Так, все, є петелька. Пришиваємо гудзики.
Так, спершу має бути жовтий. Отже, петелька ось ця. Щоб не робити вузлика, я на місці, де потрібно гудзик має бути, я роблю закріпку петелькою. І дуже багато є відео в Ютубі вишивальному, де пропонують точно так само робити закріпку при вишивці ниток, при вишивці нитками. Ну, от у мене таке запитання. Якби, як цю закріпку робити, ну, зрозуміло, легко і просто. Мені потрібно вишити, ну, скажімо так, умовно, двадцять хрестиків одним номером нитки. Я цих двадцять хрестиків цим номером нитки вишила. У мене залишається ось тут в голці зараз дві ниточки, і, ну, і тут, звичайно, дві, ну, якби, подвійна нитка в голці. Я вишила цих двадцять хрестиків умовних. Зроблю закріпку по завершенню вишивки, як там вже я її роблю. Відрізаю нитку ось тут. Потім мені потрібно робити наступних десь там двадцять тих чи скільки хрестиків. І як мені бути з ось цією ниткою, яка у мене залишилась на голці? Як мені знову з нею зробити петельку? Ну, от я не розумію. Відраховувати, е, відраховувати нит, кіль, приблизну кількість нитки на тих двадцять хрестиків, ну це, як це діти кажуть, крінж. Таке слово. Так, ще варіант е, паркувати е, там в наступному місці, де я буду вишивати наступні ті хрестики голку, е, і е, робити протяжку. Ну, протяжку дивлячись, для мене протяжки, ну, хай там буде три-чотири хрестики, так, і то я з вивороту виверну роботу і там підсилюсь під ті хрестики, які вже є, щоб зробити ту протяжку. Але, наприклад, коли я розліновую собі канву десять хрестиків на десять хрестиків, і з одного ось цього квадрата робити протяжку, там, наприклад, через квадрат, чи, чи, чи навіть на якихось там дванадцять хрестиків, ну, з квадрата в квадрат, але, скажімо так, знизу одного всередину іншого. Ну, тут такі протяжки мені не подобаються. Ось. Тому закріпка петелькою для мене у вишивці, я маю на увазі. Для мене це таке питання відкрите, бо я не розумію, як далі поводитися з ниткою. Так.
Я в якомусь відео, де пришивала гудзики, казала, що я загубила свого наперстка, який мені був, дістався в спадщину від мами. Він був класний, тому що він ідеально підходив мені за розміром. Це якийсь уже китайський, він великий, і я з нього зробила отаку абрукадабру. Ну, хоча б з пальця не спадає. Але працювати то таке ще задоволення. Тому я беру свій чарівний інструмент для закріпки. О, так набагато краще, мені подобається. Трошки часу займає, але все одно мені така технологія подобається краще. Так, про закріпку поговорила. Зараз я вже без камери пришию всі інші гудзики, бо через камеру трошки в мене цей процес довший. І потім вже продемонструю сорочку на манекені. Все, гудзики пришиті, і зараз хочу зробити трошки термомагії. Магія, правда? Зникають всі-всі-всі розмітки. Ось. Е, дивилась я, що е, так уже якийсь ролик там швейно-вишивальний, скажімо так, е, що ось такими стержнями, ручками в Аврорі вони, здається, п'ятнадцять гривень з ручкою і три п'ятдесят стержень. Ну, коротше, я брехати не буду. Але вони не тільки в Аврорі, вони є кругом. Е, що такими стержнями ручками не, не рекомендують робити розмітку на тканинах, бо коли вони, е, ми їх прасуємо, то, звичайно, вони зникають. А потім, коли знову холод, нижчі температури, то всі ці розмітки повертаються. Я не буду говорити за всі тканини чи ідеально за всі ці ручки стержні. Я говорю виключно про свій досвід. Ось така ручка, стержні до неї такі в колбочці, зараз я покажу. Ось стержні до неї в колбочці три п'ятдесят. Отже, я їх вже випробовувала не один раз, просто праскою я їх прибираю, коли вони мені вже не потрібні. І після прання, маю на увазі прання з миючим засобом. Вон, ось ця молекула сама цієї пасти, вона вимивається. Я навіть на деяких шматочках тканини отак як зараз на сорочці, малювала, праскою їх прибирала, тканину прала і потім в морозилці, де, звичайно, мінусові температури, я перевіряла, чи вони не з'являються. Так от, якщо попрати так, скажімо, поганенько, то вони з'являються, але такої, ну, менш, зовсім малої інтенсивності. Якщо випрати гарно, що я маю на увазі випрати гарно? Це виріб вже там готовий, пошитий чи, чи ще не пошиту тканину. Я замочую з миючим засобом, там, ну, не знаю, скажімо так, годину-дві в воді. Ось. Але при цьому я впевнена в тканині, я впевнена в нитках, що вони не полиняють. Я впевнена в своєму миючому засобі, що замочування не вплине на як... саме на якість виробу, а лише прибере мені ось цю розмітку. Так от, при замочуванні, коли я замочую це все година-дві, потім у машинці перу, то все прекрасно від, ну, відходить ось ця паста, і при повторному заморожуванні вже ну, зовсім не проявляється. Такий, такий в мене досвід. Я ще раз наголошую на тому, що ці ручки і стержні є абсолютно різні. Звичайно, я їх абсолютно всі не, про, не перепробувала. І тканини різні, по-різному сприймають різні хімічні засоби, тому все потрібно пробувати і спиратись на власний досвід. Так, тепер ще я хочу поговорити про тканину. Я достала шмат цієї тканини, з якої я шила цю сорочку. До речі, як не дивно, але я залишила накладну в пакетику. Ось, бо вже собі сто раз з'їв говорила, що їх викидати не потрібно, а так і з тканиною тримати, то потрібно докупити, то хоч знаєш де. Ну, це так, я сама для себе. Так, купувала я в мережці, зрозуміло, ось ця тканина. Домотканне полотно для вишиванок, Україна, молочний шістдесят відсотків льон, сорок відсотків бавовна, Луцьк, Трембіта. Тут ще є, так поганенько видно, ну, можливо, буде потрібно, Т П К триста сорок два. Ну, це якийсь, напевно, артикул. На той момент, коли я її купувала, видно дата, так, у двадцять третьому році, ціна була шістсот п'ятдесят, <clears throat> перепрошую, ціна була шістсот п'ятдесят гривень. Що я хочу поговорити про цю тканину? Зараз буде така навіть літературна хвилинка. Я хочу зачитати уривок з твору Бурлачка, мого такого дуже як сказати українською, автора, який мені дуже подобається, Іван Нечуй-Левицький. Я коли ще була в старших класах школи і потім студенткою, то мені здається, я перечитала всі-всі його твори. І як пізніше розказала вчителька української літератури, що багато творів були е, цензорами, ну, за радянських часів, звичайно, переписані. Ось і в Кайдашевої сім'ї чомусь виявилось два різних, дві різних кінцівки. Ну, це так, літературна довідка. Але я хочу зачитати уривок саме з твору «Бурлачка». Так, поставлю в кадрі тут ось так вишитий елемент. О, саме сонечко гарно світить. Отже, уривок з твору Нечуя Левицького «Бурлачка». Василина насилу добрела до других дверей і війшла в довгу здорову постригальню. Проти сонця заблищали здорові, широкі, як ворота, вікна. Проти вікон стояли рядками п'яльця, на них було міцно напнуте біле, тонке, як шовк, сукно, а коло п'яльців стояли дівчата й молодиці. Вони витягували гачками товсті або чорні нитки, зрізували ножицями вузлики та реп'яшки, декотрі сиділи з п'яльцями і гаптували жовтими та червоними нитками береги на сукні та фабричні клейма. Ну і там далі продовження, звісно. До чого я прочитала цей уривок? Коли я вперше працювала саме з цим полотном, то я під час роботи е, зустрічала такі от якби потовщення на полотні. І вони є просто потовщення, такого вони додають, як, як сказати, свого шарму цій тканині, е, ну, такого, відрізняють її від якоїсь іншої, але часом в тканині трапляються, от зараз, ну ось, ось, е, такти, ось видно, видно навіть тактильно, ну, як сказати, прямо як ніби колиться. І коли вже зблизька розглядаєш ось це все, то в тканину вплетені такі, як, ну, як ніби маленькі шматочки, не то соломи, ну якось так. Я їх брала, от що я тактильно нащупувала, я їх брала і ось так пінцетом, ось, видно. І воно таке, таке колюче. Я їх брала і ось так пінцетом витягувала, тому що, ну, звичайно, що При носінні виробу, то вони будуть заважати. Хоча сама тканина, вона до тіла така досить, досить така приємна. Ну, льон є льон, бавовна є бавовна, це натуральні тканини. Я не вважаю це якимось недоліком тканини. Ну, це така, скажімо, її особливість. І осо... ця, ця особливість легко піддається е, коригуванню. Це не недолік тканини, але саме ось ці такі потовщення, вони, я ж кажу, вони роблять цю тканину такою не схожою на інші. Е, так, це до чого я читала цей уривок, бо мені так згадалося, що десь вже я таке чула, читала, ось, що тканину після того, як її зробили, то такий візуальний огляд і коригування, скажімо так, вручну, ну, воно якось е, на краще, скажімо так, а, ну, а не просто, не просто от зробили тканину та й усе. Тому наша така традиція рукоділля, вона має довге коріння, і е, ми, як, ну, не те, що мусимо, а я вважаю, що нам приємно її продовжувати. Так, все, йдемо до манекена, дивимося на сорочку. Так, я поки зібралась робити відео, то вже сонечко якби світить по-іншому і, ну, тіні, світло тіні не подобається мені, тому я вийшла в сад. Тут якраз таке освітлення для фото. І не на жіночому манекені чоловіча сорочка. Ось такий маю фініш. Ниточки розповіла. Схема з просторів інтернету. Тканину розповіла про тканину. Ось такий фініш. Так як мій синочок захотів ще на рукавах вишивку таку додаткову, то вона так є. Ну що ж, буду завершувати цю вишивальну історію. Дякую всім за перегляд. О, вже й котики за мною прийшли. Дякую всім за перегляд, дякую за лайки, за коментарі. До наступної вишивальної історії.